Новинка в каталозі Lambre Calming Крем. Крем, який направлений на лікування дерматитів, екземи, псоріазу і будь-яких подразнень, запалень на шкірі. Одразу отримала купу питань, чи можна використовувати цей крем для дитячої шкіри. Офіційно дозволено від трьох років. Крем не містить небезпечних складників. Більшість складників натуральні, а активний складник, який забезпечує заспокоєння шкіри і зняття запалення, це каланхоe. Отже, від трьох років можете використовувати абсолютно спокійно, від одного року на розсуд мами. Тому що для того, щоб офіційно повідомити, що від одного року або від трьох місяців дитині можна використовувати цей крем, ми зобов'язані провести окремі дослідження. Тому я бажаю вам здоров'я, бажаю вам знайти рівновагу, гармонію і нарешті знайти ту панацею, за якою ви так довго полювали.